Слава Україні! Розпочалася двісті п'ятнадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, намагається відновити втрачені позиції на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових будинках, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Існує загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Так, за минулу добу противник завдав п'ять ракетних та дванадцять авіаційних ударів, здійснив понад вісімдесят три обстріли з ер ес зе ве. Також ворог задіяв чотири ударних Б П Л А для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Від ворожого вогню постраждало понад сорок населених пунктів. Це, зокрема, Куп'янськ, Краматорськ, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, Кам'янка, Курахове, Павлівка, Запоріжжя, Нікополь, Очаків, Миколаїв та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках окупанти здійснили обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії. На Сіверському напрямку в районі населеного пункту Олександрівка Сумської області, на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Одноробівка, Ветеринарне, Гатище, Кам'янка, Голубівка та Сенькове. На Краматорському напрямку Новоселівка, Щурове, Сіверськ, Григорівка, Білогорівка, Закітне, Діброва, Верхньокам'янське, Веселе, Роздолівка, Озерне та Спірне. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Кліщівка, Весела Долина, Яковлівка, Майорськ, Неліповка, Виїмка та Білогорівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Опитне, Первомайське, Новомихайлівка і Парасковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали вісімнадцять населених пунктів. Серед них Єгорівка, Павлівка, Залізничне, Новоандріївка, Гуляйпільське, Гуляйполе, Успенівка, Новосілка, Времівка та Червоне. На Південно-Бузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали більш як двадцять сім населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення.
На території Російської Федерації тривають заходи часткової мобілізації, оголошеної російським військово-політичним керівництвом. Ростовська область закрита на в'їзд та виїзд. Особам, що знаходяться не за місцем прописки, через родичів наказано протягом трьох діб з'явитись. Особовому складу, що прибуває до збірних пунктів у Білгородській області, оголошують список, що необхідно придбати за власні кошти. Зокрема, це теплий одяг. Також зазначені заходи противник проводить на тимчасово окупованих територіях України. З двадцять четвертого вересня цього року у Севастополі на базі автомобільного батальйону Чорноморського флоту розпочато підготовку відмобілізованих. У місті Сватове Луганської області вручають повістки про мобілізацію особам, що досягли вісімнадцятирічного віку. Окремих громадян, водіїв вантажівок одразу відправляють до військових частин. Водночас противник намагається реалізувати оголошений незаконний референдум на тимчасово зайнятих територіях України. Так, у населених пунктах Запорізької області представники окупаційної влади разом з озброєними російськими військовими здійснюють поквартирні обходи, примушуючи місцевих мешканців до участі у так званому референдумі. До того ж, такі обходи мають на меті і виявлення чоловіків. Такі ж заходи ворог здійснює і в населених пунктах Луганської області. Окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено ще одне точне влучання двадцять четвертого вересня цього року по району зосередження ворожої техніки на території промислової зони в межах міста Херсон. Попередньо противник втратив до десяти одиниць військової техніки, втрати в особовому складі уточнюються. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Бахмут, Підгородне, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське, Кам'янка, Побєда та Павлівка. Авіація Сил оборони завдала тридцять три удари. Підтверджено ураження двадцяти п'яти районів зосередження живої сили і військової техніки ворога та восьми позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили один літак Су двадцять п'ять, вертоліт Мі вісім та два Б П Л А противника. Ракетні війська і артилерія за поточну добу, зокрема, уразила шість пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три підрозділи ракетних військ і артилерії, шість складів з боєприпасами, а також дев'ять окремих важливих цілей. Віримо у перемогу, наближаємо її разом. Слава Україні!